Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Мила моя, люба моя, сонця ясен світ. Ой, вото, вото, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музика, грай. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
Наприкінці 60-х років сюди, у Вижницю, майже опівночі з Чернівців прибував потяг. Молодь їздила ним на виступи місцевого музичного колективу. Музиканти тоді у радянський час грали кавери Армстронга, Бітлз та Ролінг Стоунс. Згодом колектив отримає назву «Смерічка». Місцеві комсомольці називатимуть їх буржуазними бандитами. Але українська пісня залунає на весь Радянський Союз. У цьому фільмі розкажемо про те, як створювалася «Смерічка» та як згодом ансамбль збирав повні зали людей у Сполучених Штатах Америки.
І дуже любили йти сюди на репетицію, і оці вікна, які тут є в цій кімнаті, завжди нас кликали своїм вогнем. Трошечки інакше це виглядало. Фортепіано стояло в тому місці, в тому вуглу, там був стіл Левка Дудковського і телефон, який він був завжди на зв'язку. Ми стояли перед ним, отак руки поклавши на фортепіано, розспівувалися годину, а то й півтори, потім працювали на сцені з оркестром, записували себе, слухали, що не так, і підкоректовували. Я побачила «Смерічку» у перший день Нового року, коли транслювали «Пісня року 1971». І ми готувалися до екзамену, і раптом чую, дикторша об'являє: «Ансамбль «Смерічка», Вижницький районний дом культури, Черновіцька область, Україна». Боже! Мої земляки! Я кажу: дівчата, тихіше. А що таке? Я кажу, мої земляки співають, тихо. Коли вони заспівали «Червону руту», в мене сльози градом потекли. Знаєте, як то на чужині почути рідне слово. І я ще тоді навіть не уявляла, що рівно через рік я буду на тій же сцені співати з Назарієм Водограй. Це може бути тільки у казці, так, знаєте, чарівна паличка, раз і є. <laughs> Аплодували так довго, що ми вже пішли з сцени, і потім оплески не перестають, і хлопці не знають, знову беруть до рук гітари, чи грати ще раз, чи що робити. І ми виходимо такі розгублені, на сцену вийшли, поклонилися і, звичайно, пішли, тому що у сценарії не було такого, що номер виконувався два рази.
«Смерічка» тоді була дуже популярна, тому що ми перші взяли ці електрогітари, всі знають, закривали нам занавісі, світла, електроенергію виключали, не давали. Знаєте, молодь любила, було то все заборонено, «Смерічка» була популярна дуже. І то, що нам дозволяли, йшло по телебаченню, по радіо.
Коли ми побачили, як нас гарно приймають, і що нас центральне телебачення майже місяць тримало в Москві, де ми давали концерти разом із ансамблем «Пісняри» на багатьох сценічних площадках найбільших Москви, то ми відчули, що ми дійсно популярні. Особливо це відчулося, коли на наші концерти не могли потрапити люди.
Після виступів «Смерічки» у Москві колектив став настільки популярним, що одного разу у Львові на власний концерт не міг потрапити Володимир Івасюк. Натовп не повірив Володимиру, що він композитор, який пише пісні для «Смерічки». Після того, як Володимир таки проштовхнувся за куліси, він сказав Левку Дутківському: «Старий, ось це популярність, ти розумієш, на моїй куртці немає ні одного гудзика».
«Смерічка» і її пісні, оцей драйв подобався багатьом. І у Вижницькому райкомі комсомолу теж працювала молодь, якій подобалася «Смерічка». І є дані в архіві, що перший секретар Вижницького райкому комсомолу, він підтримав «Смерічку». Тобто він сказав, а чому би ні?
То звідки в радянській Україні з'явилася західна музика? 1957 рік, період Хрущовської відлиги. У Москві проходить міжнародний фестиваль молоді та студентства. Туди приїжджають гості з різних куточків світу. Радянська молодь знайомиться з іноземцями.
Ота молодь, яка побачила світ іншим, ніж той, що в радянському суспільстві вони бачили, оцю музику, оці розмови, як казав мистецтвознавець Вадим Скуратівський, він казав про те, що це було знайомство Радянського Союзу, молоді Радянського Союзу, або, як зараз прийнято казати, Совєтського Союзу, З молоддю західних країн, з музикою, з культурою західних країн. І через 10 років ще більше потягнулася ота молодь, котра вже це почула, розкріпачення відчула на собі, почула ту музику, вона фактично розвинулася вже в тому, в неї інтуїтивно захотілося почути ще раз оту західну музику. Оцей фестиваль молоді, але він настільки мав резонанс, що влада вже хотіла перекрити все дихання цьому фестивалю. Влада, на мою думку, як історика, започаткувавши з метою дати спокій якийсь, заспокоїти оцей початок бурхливої діяльності спротиву майбутніх шістдесятників, котрий почалося в кінці 50-х років, на початку 60-х років, ми кажемо про те, що влада була незадоволена і сама не знала, як це зупинити.
Спочатку цей вокально-інструментальний ансамбль Дутківський зробив для того, щоб у будинку культури організовувати вечори танців для молоді. Самопальні гітари самі зробили собі, <laughs> навчилися грати. І всі від цього отримували задоволення. Тоді були заборонені танці, шейк, Чарльстон, ці шейки, це все це було буржуазна ідеологія, не дай Боже, щоб це серед молоді не поширювалося. Тоді дуже важко було знайти пластинки зарубіжних виконавців, але вдавалося йому по радіо слухати і деякі зв'язки тих інструментальних п'єс він навіть собі <laughs> старався запам'ятати і зробити щось у Смерічці подібне.
Це тут у Вижниці ловило радіо закордонне?
Ну, да.
Ви теж слухали його?
Слухали. Шум був страшенно, але через той шум можна було почути Бітлів, Rolling Stones і так далі.
Я називаю це українським дисидентством на фактично західноукраїнських землях. Знаєте чому? Тому що дисиденти – це інакомислячі. Вони мислили у супротив системи. Це були ті, можна сказати, шістдесятники, які склали основу дисидентства. Це були ті інакомислячі, які хотіли ще щось дізнатися. Вони хотіли дізнатися і привнести це у свою заскорузлу радянську систему. Звичайно, радянська влада цього не дозволяла. Левко Дутківський, він зумів Організувати цей колектив. Він зрозумів, що в цей час потрібно, а він наситився саме оцими західними біт-групами. Розумієте, напевно, через Левка Дутківського і пройшов той місточок до створення отієї «Смерічки», яку ми врешті-решт мали. Через Левка Дутківського, через його особисту приязнь до цього. Левко Дутківський – це місточок з європейської культури, західної культури, з тих каверів, які ми кажемо, або через кавери, так, до от тієї «Смерічки», яка розвивала національну культуру, пісню національну. І вона внесла такий ковток свіжого повітря, який, в принципі, сподобався дуже багатьом, навіть тим, хто критикувати її хотів, але не міг.
Левко Дутківський був справжнім відкривачем талантів, тогочасним продюсером «Смерічки». Він не лише автор пісень, він навчив молодих студентів Вижницького училища прикладного мистецтва грати на інструментах. А в часи, коли електрогітар ще не було, змайстрував їх власноруч.
Левко Дутковський – це людина, мені здається, не досить оцінена при житті. І він це відчував, і від цього йому було боляче. І мені хочеться, щоб про цю людину говорили, щоб його пісні звучали, щоб не забути, бо це є наш скарб неоціненний. Бо фактично Левко Дутковський і створив естрадну пісню.
Саме Дутківський у 1969 році запросив до «Смерічки» Назарія Яремчука. Молодий Назарій сидів у залі під час репетиції і не наважувався підійти, попроситись заспівати. Чи міг він тоді знати, що пізніше його ім'я асоціюватиметься з українською піснею? На концертах за кордоном його зустрічатимуть повні зали людей, а відео на Ютубі набиратимуть мільйони переглядів.
Мені здавалося, як лілії зривав, що тих квіток у нас немало.
Мені, звичайно, сподобався його такий прекрасний тембр голосу, чисте інтонування. І я побачив, що це такий хлопчик, який з нього може бути непоганий співак для самодіяльної ще «Смерічки». Я запропонував Назарію співати «Смерічці». Він з радістю погодився.
Запитай у серця, запитай, чи палає в ньому дивограй мого кохання, а коли цвіте в душі розмай, ти найпершу зустріч пригадай.
Згадаємо, «Смерічка» Виникла у цих умовах тоталітарного режиму. Вона виникла, вона отримала ковток життя, і вона цей ковток передала іншим. Вона дала по ковточку кожному виконавцю, якого потім фактично оцінила молодь і оцінило все радянське суспільство, не лише українське, а потім ще й за все закордоння, коли українська пісня полилася за кордон.
Дуже нас гарно зустрічали з концертами і в Торонто, і в Монреалі, і в Тендербеї, і в Едмонтоні, в Ванкувері. На концерти були повні зали, повні театри. І зараз просто через 35 років говорити, і я відчуваю оті зали, коли на концерті ми іноді по 3 рази співали «Смерекову хату», «Червону руту», «Водограй». Люди аплодували, поки ми знов не починали, не грали. А грали цілим оркестром, так що не треба було ніяких фонограм. І тому найдальше, де це ми були, це в Ванкувері, на заході Канади. І, звичайно, на концерті, ще коли був Радянський Союз, то ми їхали в Владивосток, Хабаровськ і виступали там перед нашими українцями, які приходили з Івано-Франківської області, з Чернівецької, з Львівської, які жили там в Владивостоці. І потім нас запросили на острів Японське море. І ми там співали під гітару.
Вони починали з стрілецької пісні «Калини», та, яка зараз така популярна, а закінчували свій виступ гімном України. Ну, так і скажіть, будь ласка, вона, наша незалежність в 91-му році, не створена просто так. Вона створена на підґрунті оцих національних ідей, які зростила нам і «Смерічка» у тому числі.
І я пам'ятаю, що ми об'їздили десь близько 25 міст Америки і 25 міст Канади. А потім вже були повторні гастролі при незалежності в 93-му році, в 94-му році, коли ми проїхали від Монреалю до Ванкувера в Канаді і в Америці від Нью-Йорку до Сан-Франциско, Сакраменто. По 45 концертів за гастролі. То ми приїжджали додому втомлені, але щасливі, що українська пісня звучить на американському континенті.
Одною мовою смієшся і плачеш мовою одною, коли дитя у вісні твоє ім'я назве, та сум ще радість згасиш за наказом лиш мови рідної, що у душі живе.
У 1975 році в ефірі естонського телебачення виходить фільм «Виступає Смерічка» під керівництвом Левка Дутківського. Фільм знімали у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Радянська влада починає цькувати учасників колективу. Спочатку зі «Смерічки» йде Василь Зінкевич, потім Назарій Яремчук та Левко Дутківський. «Смерічка» розпадається. На думку історикині, саме смерть Володимира Івасюка у 1979 році підштовхує Левка Дутківського та Назарія Яремчука відновити роботу колективу. У ці роки до ансамблю приєднується Павло Дворський.
І згадаюся, і приснюсь тобі, тільки ти люби, тільки ти люби, збережи зорю, що в долоні нам, тихо падала, зорепадила.
Мені перезвонили і сказали, що тебе чекають з гітарою в філармонії. І я взяв свою гітару, я тоді мав недорогу, але таку гарну гітару, яка використовувалася на концертах моїх в музичному училищі. І прийшов сюди. Мене чекав адміністратор філармонії і запросив на сцену. Я спочатку заспівав пісні народні, а потім вони попросили, щоб я заспівав декілька пісень з репертуару «Смерічки». І я виконав пісні «У Карпатах ходить осінь», Левка Тараса, це пісня «Ходить поміж нас», «Червону руту». Пройшло декілька хвилин, вони підійшли до мене на сцену і кажуть: «Павле, ти зараховуєшся солістом, вокалістом ансамблю «Смерічка», де співати разом з Назарієм, з колективом». І з тих пір, 1976 року, з вересня місяця, я працював тут.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музика, грай.
Так сталося, що після перших днів роботи в ансамблі «Смерічка» перший, хто подав мені творчу руку дружби, був Назарій. Тому що я був грамотний музично, але в мене не було досвіду вести себе на сцені, як в естрадному колективі. Я більше все-таки У училищі співали академічні народні пісні, статично були на сцені, а тут треба було рухатися, треба було вести себе зовсім по-інакшому. Тому Назарій підтримував, показував. Я, в свою чергу, займався з ним вивченням нотної грамоти, акордів, гри на гітарі. Так що були багато гарних мрій, добрих порад.
Ей, ви козаченьки, і на чистім полі научіть нащадків так любити волю. Ей, ви козаченьки, з полі зняти рути, научіть минулу славу повернути.
Павле, пора писати нові пісні. А я кажу: Назарію, то ж в колективі є такі прекрасні пісні, як «Червона рута», «Водограй», «У Карпатах ходить осінь», пісня ходить поміж нас. Це справжні хіти. Ці пісні вже люди знають, їх вже співають, а треба нові, такі, щоб заспівала вся Україна. І він мене познайомив з поетом Володимиром Кудрявцевим. А Володимир Кудрявцев писав не тільки вірші, він вмів дуже добре писати вірші на готову музику. І він каже, мені все одно, можеш написати спочатку музику, а я напишу слова, або навпаки, коли я напишу вірші, ти напишеш музику. А сталося так, що я скоріше написав мелодію, музику майбутньої пісні і наспівав йому по телефону. І через 2 тижні я одержав лист в Чернівцях від Володимира Кудрявцева, де було написано: «Павле, я вірю, що наші стожари заспіває вся Україна. Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі».
І зелен сад, і ми були у парі.
І так сталося, що його слова пророчив. Першим виконавцем був Назарій Яремчук.
Горять стожари, ей ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву.
45 років пролетіло з тих пір, коли була написана ця пісня.
То чи були якісь переслідування за їхню позицію, за їхню пісню?
Ну, звичайно, ну як ви думаєте, ну були переслідування, але не могли посадити, наприклад, у в'язницю. Це вже не був той час. Не хотіли обурення народу. Настільки популярною була «Смерічка», настільки популярний був Дворський, настільки популярні були артисти, що їх не можна було, не викликавши спротив населення, посадити у в'язницю, хоча бажання було.
Переслідування явно не було, але ми відчували, що хотіли би, щоб наш колектив був таким другорядним, таким, як мається на увазі, щоб ми стали такими, як «Веселі ребята», «Синя птиця», «Пламя», щоб у нас був російськомовний репертуар. Але ми хотіли співати свої пісні про свій край, про свої почуття, використовуючи народну музику, основу брати, тому що скільки чудових гуцульських пісень, народних пісень ми слухали в селах, на Путильщині, тут в горах, Вижниччині, там, де зародився ансамбль «Смерічка». Тому і такі пісні Володимира Івасюка, наприклад, як «Дві скрипки», Левка Тарасовича «В Карпатах ходить осінь», «Жива вода». Вони на основі реальних фольклорної музики, наших народних пісень, але використані сучасні інструменти, сучасні ритми, гармонії, і пісні стали всенародними. Тому то був золотий час.
«Смерічка» проіснувала майже 30 років. Учасники переживали моменти неймовірної популярності та цькування радянською владою. Втім, «Смерічка» припинила свою діяльність не через це. У 1995 році від хвороби помирає Назарій Яремчук. «Смерічка» розпадається. Пізніше Дворському запропонували очолити колектив. Він на це не погодився.
Зрозуміли все-таки, що в кожному колективі є лідер, є та людина, той митець, з ким пов'язано колектив, його ім'я, його успіхи. І вважалося, що вже таки після Назарія важко, люди не будуть розуміти, що може бути називатися «Смерічка», але того духу смерічанського вже не буде.
В терновому вінку мелодій, навіщо йдеш у небеса?
На кого кидаєш, на кого? Весняний наш пісенний сад. Заплаче мати в дикій тузі, і сивим левом стане Львів. На кого кидаєш ти, друзі? І ворогів, і ворогів.